Вони прийшли слухати Ісуса і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Батьки ваші їли манну в пустині і померли. Я хліб живий, що зійшов із неба. Ісус Христос промовляє до юдейського народу. Він вказує на ці матеріальні статки, матеріальні добра, матеріальні блага, що вони є тимчасовими, що так як їжа, яка потрібна для підтримки організму людини, так само і будь-яка річ, якою ми користуємося, чи з одягу, чи з іншими предметами, воно є тимчасове. Але Ісус Христос каже, що я хліб життя. Не могли спочатку збагнути юдеї, про що саме каже Христос. Найперше Він каже про себе, як про то Слово, що хто буде його уважно слухати, кому дасться розуміти те, що промовляє Христос, він піде за Христом. Він буде довіряти і буде вірний до кінця. І вся та наука Христова на протязі 3 років, Його страждання, Його смерть і Його воскресіння. І ця навіть тайна вечеря буде для тих людей, які повірили, прийняли Христа, воно вже буде цим спрямуванням, воно вже буде цією поживою. Люди вже не будуть шукати іншого Бога, як колись було в Старому Завіті. Люди не будуть поклонятися іншим божкам, як було в Старому Завіті. Люди не будуть нарікати на Бога, тому що вони побачили того Бога в особі Його Сина. Ми чули з вами на Пасху, Слово було у Бога, Слово було Бог, Слово стало тілом і оселилося між нами. Ісус Христос віддає себе взамін, щоб викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Він відкриває нам дорогу до вічності. Хоч скільки Він натерпівся спочатку зневаги моральної, психічної, фізичної, але бачимо, що Він це все терпить як людина і як Бог. Людина тут на землі і по-земному, але після смерті, коли тіло спочиває, Господь воскрешає.
І тут показує своє божество. Він немов би хоче казати, що якщо ви не вірили тим чудесам, які я робив, то повірте мені воскреслому. І дійсно, дорогі браття і сестри, марно було б, якщо б ми не повірили Христові, якщо б ми не пішли за Христом. Адже це щось не є вигадане, це не є фантастика, це не є якийсь детектив, це не є якась романтика, це є дійсність, це є реальність. І навіть ті слова, які ми сьогодні чули, що люди сходилися з усюди, з Юдеї, з Єрусалиму, з побережжя Тиру та Сидону, вони прийшли до Ісуса, щоб Його слухати. І коли людина слухала, вона вже отримала зцілення, вона вже отримала спокій, вона вже собі знаходила, як правильно вийти з тої чи іншої якоїсь життєвої небезпеки, чи, можливо, проблеми, чи кризи, чи якихось життєвих негараздів. Вона в цьому вже отримала цю пораду, оцей лік. І каже нам не Христос, а каже нам євангелист Лука, що навіть всі ті, що їх мучили нечисті духи, також оздоровляли. Не підходив Ісус, не ставив окрему руку на когось, не вчитав якоїсь особливої молитви, але бачимо, що ті злі духи, які були, вселилися в людей, вони не могли цього слухати. Вони не могли бачити, як людина навертається. Зі злою стає доброю, з агресивною стає покірливою, з жорстокою стає милосердною. І злі духи то не могли з тим змиритися на переміну людини. Властиво ці Євангелії, дорогі браття і сестри, які ми чуємо поспіль другий тиждень, вони читаються в часі похорону. Коли ми з вами є на похоронах, одне із цих Євангелій нам попадає, залежно який день попадає. А здебільшого, як є такий звичай, що читаються Євангелії, де йде родина, всі присутні, і там почергово священик починає читати ті всі Євангелії. Для того, щоб піднести нас ту віру, той дух, для того, щоб показати, що так як батьки колись в Старому Завіті їли манну в пустині і померли, так само і хтось із наших рідних, близьких чи знайомих, чи сусід, вони жили таким самим життям, як жили кожен із нас, як ми живемо. Потребували їсти, потребували певних умов, але бачимо, що прийшов час, і вони відійшли. З чим вони відійшли? Якими вони були християнами чи практикуючими? Чи любили Бога, чи часто сповідалися, причащалися, чи творили діло милосердя? Це залежно від тої людини, яка відійшла до Бога. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми з вами також вшановуємо аж декілька святих.
Найперше, це перенесення мощей святителя отця Миколая Мирлікійського чудотворця. Всі ми про нього знаємо, його любимо, його шануємо. Особливо чекаємо цей день, колись 19 грудня, тепер 6 грудня, коли цей святий Миколай в особі наших батьків чи дітей, в особі нашого брата чи сестри, рідних чи знайомих, приходить до нас навіть в тому одному цукорком, а можливо навіть тим побажанням, з тим поцілунком, і це вже для нас достатньо, це є велика радість. Чим відзначається святитель отець Миколай? Та в першу чергу своїм милосердям. І коли він переставився з цього земного життя, існувала загроза наступу мусульман на храми, де вони знущалися, руйнували, і вони хотіли захопити властиво мощі, які перебували в мирах теперішня Турція, і хотіли просто поглумитися, познущатися над тими мощами. В тому часі італійці, християни якось домовилися і немовби вчинили цей викуп тих мощей. І вони тайкома переносять до міста Барі, де є в Італії. Спочатку на деякий час вкладають ті мощі в храмі святого Стефана архідіакона, а відтак через рік часу будують храм на честь святителя отця Миколая, і ці мощі по сьогоднішній день перебувають там. Що особливого є, дорогі браті і сестри, в тих мощах? Особливість полягає в тому, що ці мощі є нетлінні. І коли переносили мощі святителя отця Миколая, навіть люди, хто звертався в молитві, хто не звертався, отримали різного роду зцілення, чудо. Настільки ці мощі були чудодійні, чудотворні. Як в теперішньому часі бракує нам цієї такої надлюдської сили через нашу віру, через наше християнське життя. Також наша сьогоднішня церква вшановує святого пророка Ісая, одного із могутніх пророків Старого Завіту, де третя частина Святого Письма, його пророцтв, це є про Ісуса Христа. В першу чергу завданням пророка Ісаї було, щоб відновити той моральний дух підупавшого того юдейського народу. Він постійно голосив, він їх настановляв, він вселяв віру про те, що Небесний Отець їх просто так не опустить, не лише. Він не забув про них, він про них пам'ятає, він ними піклується. І він додавав тої снаги до того появи чи народження Месії Спасителя світу. Так, він пророкував майже 40 років. Прожив на землі майже 70 років. І з тих 70 років він прожив аж 4 царів, за яких він властиво пророкував і проповідував.
Так, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день наша церква ще обходить пам'ять святого мученика Христофора, який був кремезної статури, який був надзвичайно сильним. Ми читаємо про Самсона в Старому Завіті, а тут бачимо, що Христофор. І ось одного разу, коли він побачив і послухав слово проповіді про Христа, він в одну мить навертається. Він іде за Христом. Хоч і має різні перестороги, різні попередження, різні прохання, щоб він знову ж таки повернувся до ідолопоклонства, але він вже не звертає з тої Христової дороги, і він отримує ту мученицьку смерть. Ну і, звичайно, дорогі браті і сестри, ми з вами перебуваємо в місяці травні, де ми продовжуємо і прославляти нашу Пресвяту Богородицю, але з другої сторони ми також її вшановуємо, і через це вшанування ми так чисто, знаєте, по нашій людській натурі, немочі, ми в неї хочемо чогось трошечки попросити. Пресвята Богородиця, допоможи нам випросити у свого Сина ті чи інші ласки, які ми потребуємо, які ми хочемо. І дійсно, дорогі браті і сестри, наскільки сьогоднішні отці святі, особливо святитель отець Миколай, мощі яких сьогодні ми перенесення вшановуємо пам'ять про це, наскільки він є пов'язаний з Пресвятою Богородицею. Адже кожного разу, як ми бачимо ікону святителя отця Миколая, ми можемо так вверху ікони побачити, що є Пресвята Богородиця тримає омофор, і з другої сторони Ісус Христос, який тримає це Євангеліє, це своє Слово, Слово Боже, Слово спасіння, у цю духовну поживу, духовну їду. І так воно є, дорогі браті і сестри, що ця книга, книга Біблія, книга Нового Завіту чи Святе Євангеліє, це є слово про спасіння, слово життя. Хто приймає, хто вірує, він вже стає духовно здоровим. А як він є духовно здоровим, він мусить і реагувати на своє тіло, на болячки чи на потреби свого тіла. Пресвята Богородиця, дорогі браті і сестри, у різний спосіб хоче допомогти всьому людству. Але вона хоче сказати до кожного з нас: слухайте мого Сина. І все, що Він каже, те робіть. Пригадуємо в часі переображення, чи в часі Богоявління, коли з'являється Небесний Отець і чути Його голос, що Він каже? Це Син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Те саме просить і нас Пресвята Богородиця. Сьогодні, дорогі браті і сестри, я настільки вражений, мав можливість Сусіди мене запросили, кажуть: «Отче, давайте ми вас трошечки підвеземо до міста, присядьте з нами». Я присів зі своїми сусідами в своєму місті в Дрогобичі. І так ми їдемо, каже, жіночка, їде вона, їде її чоловік, і каже: «Я маю зайти в квітковий магазин, купити квіти до церкви». Ми сидимо в машині, 10 хвилин прибігає жіночка і приносить такі гарні, дорогі квіточки. Я кажу: «Ви знаєте, пані Галино, що мало є таких людей жертовних, особливо в теперішньому часі, щоб від себе робили такі дарунки церкві». І та пані Галина хвилинку зробила паузу і каже: «Отче, то для мене є дуже дороге і цінне, тому що я довший час з чоловіком ми не мали діточок. І коли сталося чудо в Грушеві, об'явлення Пресвятої Богородиці, я пішки йшла цілу дорогу, молилася, усамітнилася і тільки просила про ту ласку, щоб я завагітніла. І дійсно, і вона стає матір'ю двох донечок, тепер має внуків, ще чекає з тих двох донечок, ще внуків, просить про молитву. І каже: «Це мало то, що я можу принести в Грушів до Пресвятої Богородиці, адже в неділю є проща до Грушева, на День Матері, то і кожної другої неділі травня є проща до Грушева. І вона каже: «Я хочу віддячити Пресвятій Богородиці за той великий дар, що вона прийняла мою оцю пішу прощу, що вона вислухала мої молитви і мені подарувала, випросила свого сина таких двох гарних і милих донечок, які подарували мені онуків». Тому і ми, дорогі браття і сестри, не біймося просити, просімо, не біймося жертвувати, жертвуймо, і будемо бачити, що все, що неможливо в людей, в Бога є все можливо. Бог має більше, чим роздав. Тільки треба його просити наполегливо, просити з вірою і пам'ятати ті слова, які каже Христос: «Я хліб, що зійшов із неба. Хто споживатиме цей хліб, то матиме життя вічне. Амінь. Христос воскрес!